Прислів'я «якщо відремонтували дорогу, обов'язково мінятимуть труби» вже не про Чернівці. В місті тривають роботи по ремонту дорожнього покриття, але перед тим, як розпочати відновлювати дорожнє полотно, робітники замінюють всі мережі, які пролягають під проїжджою частиною. Наразі лагодять вулицю Ентузіастів. Віталій Михайлішин сьогодні особисто перевірив, як просуваються дорожні роботи. Більше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Замінити та відремонтувати мережі і потім робити дорожнє полотно. Саме під таким девізом почали працювати відповідні організації. Автолюбителі, які користуються вулицею Ентузіастів, досить часто висловлювали своє незадоволення постійними роботами на цій дорозі. Тому цього разу ремонт роблять капітально. Окрім вдосконалення проїжджої частини, вирішили зробити і зливові мережі.
Ми вже не будемо повертатися до цієї проблеми, яку тут щороку по 2-3 рази в рік перекопувались, замінювалися. Я думаю, що роботи зроблені повністю якісно, але вже технічний стан ми вже будемо перевіряти після закінчення. Но так як я бачу, це так як на сьогоднішній день технагляд щодня 2-3 рази в день відвідую всі повністю роботи, які проходяться сьогодні в місті Чернівці, то я впевнений, що це вже дасть нам можливість 10-15 років не повертатися до якихось робіт на цих ділянках.
Дорогу на вулиці Ентузіастів часто перекопували через халатність тих, хто десятиріччя тому її прокладав. Під час облаштування тут проїжджої частини зливові мережі були зроблені неякісно.
Справа в тому, що коли її будували, не зробили один з основних елементів – це нормальне водовідведення. На половині дорозі водовідведення було зроблено, на половині ні. І із-за цього дорога постійно руйнувалася.
Тому для того, щоб така історія не повторювалась, щоб дорогу нарешті зробили на довгі десятиріччя, Віталій Михайлішин особисто приїхав перевірити хід та темпи ремонтних робіт.
Тобто з завтрашнього дня вже йде підсипка дорожньої основи, так?
Да.
Тобто і в які терміни ми вже виходимо на закінчення? Давайте так, давайте скажемо максимальні, а будемо старатися раніше.
Ну, максимально, скажімо так, завершення робіт, це буде залежно, як погода нам дозволить, це жовтень, перша декада листопада місяця.
Загалом підрядна організація взяла на себе зобов'язання капітально відремонтувати цю дорогу. Проїждже полотно складатиметься з 50 сантиметрів гравію, 15 щебеню та двох нашарувань асфальту. Ці роботи державі та місту заважили 3 мільйони 400 тисяч гривень. Віталій Михайлішин зазначив, що і надалі планує залучати державні кошти до Чернівців. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».